Доброго дня. Хочу сьогодні записати відео. Як у нас, як все є. Ой, хочу сказати, що квочок нема. Все, кури теж нема, ні одного куря. Ну, ладно. Коротше, вже пройшло. Так, показую бігом господарство. Наше карлики, от, бачите, троє ходять, по двоє десь ходять теж. Так, темно, боже. Так, три, одне американця було, сьогодні забрав. Ага, і одне розбите було. Ой, з моїх шестеро курей, тих, що я в Чернівцях був брав. Ой, привіз. Тут лише живуть два півня. Чому два півня, зараз розкажу. А, а поки не про це. Показую Маргошу. Маргошка, боже, як ти виросла. От напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях. Виросла Маргоша чи ні? Підросла, підросла гарно. Американці я вчора переніс, переніс, переносив сюди до цих двох півнів. Е, так що сьогодні не знаю, якщо не будуть самі заходити, то буде клас. Ні, я буду носити. О, може вам навіть зніму відео. Бачите, у нас трошки холодно, вітер звівається. Я в кофті. Та це, дві такі голошийки ці мої. Троє, бачите? Та ще один от курочка, дивіться. Ну, чого, чого тут лише два півня? Зараз розказую. Е, в мене, коротше, я приходжу одного дня. В мене, коротше, курочка, щось не знаю, трошки прихворіла чи що. Ну, я її забрав. Оказується, що, що, що оказується. Зараз я її теж вам покажу. Е, кугут її долечив білий. Ну, тупо кугут її долечив. Зараз я її покажу вам, вона у мене живе сама поки. Що вона тут? В стайні. Де вона? Тут ще живенька. Пий водичку. Я її мушу. Дивіться. Маленька курочка, бачите. Ну, бачите, треба зараз йти її годувати, поїти. Ой, разом з вами буду це робити.
Вже і купляв кальцій і, і, і лікарства, щоб вони не падали на ноги. Все одно. Але те ще троє курей. З ними все добре, вони живі. Слава Богу. Здорові. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. І зараз покажу вам. Майорчики мої, дивіться, які гарні вже. Е, ось тут вольєр, я вам його не показував, але я зробив вольєр для американців. Типа для американців. Ой. Кш-кш-кш-кш. Зараз вам, чекайте. Дивіться, бачите? О, от півник оцей. Зузулястий, во. Не оцей, оцей. Зачепився вчора ножку за сітку і так телепався. Ну, я його цей сюди від, від себе забрав і далі. Я їй не за це говорю. Приходжу, ця курочка, знаєте, зузуляста теж бідна. Ой, спускаю тут воду. Бідна вона, така, знаєте, м'яка. Я її вирішив е, забрати сюди. Я ловлю її чубату. Та й тут троє живе, ну і чубата. Треба, я чубаті буду робити окремо, типа з ящика клітку. І робити, щоб вона собі могла окремо, щоб ці по ній не толочились, типа. І того. Так. Е, я йду беру курочку. Іду тут беру курочку і включаю тут світло, щоб ви виділи хоча б її. Ой, бачите. Сидить вона, бідненька чубата. Не знаю, підкажіть, що може щось їй купити, чи що. Чи щось чимось її пропоїти, я не знаю. Ой. Не знаю. Підскажіть мені, чим її можна пропоїти, бачите? Ой, я вже все її, бачите, купив і дріжджі, і три кальції. Три, ну, коротше, ось. Я думаю, що мене видно. Так. Вибачаю, що мій палець видно, а не мене. Бачите, вона перевертається, вона от. Ой, я не знаю, чи вона взагалі жити буде. Бачите, я купив ці, ці, ці затроніки скупив та й пропаю їх. Треба усіх їх ставати пропаювати, бо це нема. У кого таке було? Будь ласка, підскажіть, що можна купити її. На якісь добавки або щось у воду давати. Я вже все її куплю, але щоб вона жила.
Бачите? Ой, та й того я мушу її годувати і поїти, та й... Підскажіть, що мені купити це цитронік, це я купив її, мені ветеринарці дали, та й я тепер мушу пропаювати її, бачите, вона вже блідненька стає помалу, бачите. Ой, вона не може. От той, що зачепився вчора, він їсть. Їсть. По правді він їсть сам по собі. Я думаю, що його ще треба буде вигодовувати. Тож вона з лікарством п'є воду. Не знаю, чи антибіотик купити її пропоїти. Ой, чи що купити, я не знаю. Треба є, треба щось купити її далі по капець. Мені жалко. Ну, це чубата курочка, це лише моя нова кров. На господарство я купив, бачите? Ну, от шприц, п'ять кубиків йому. Ну, е, отако, на літр води, я зараз вам розкажу, хто такий бере цитронік. От грибет. Е, хто бере цитронік, то, цитронік, то на літр води. Дуже він класний, допомагає трошки їй, вона вже стає май на ноги. Цитронік, е, цитронік, е, берете шприц, який маєте на три, на п'ять кубиків, на десять. І берете один кубик і на літр води даєте і пропоюєте, міняєте воду кожний день. Кожний божий день маєте міняти воду. Бачите, мушу я її брати тако цей, у пальці їду. Отако, щоб вона хоча б вона глотати сама не хоче. Я мушу її тако пальцем все засовувати. Бачите, я і лупину навіть сюди додав до дерті, щоб вони хоча б, ну, кальцію не мали. Бачите? Напишіть, будь ласка, що ви даєте їм, така як курка калічина. Вон, бачите, вона в мене взагалі не глотає, то все її. Я якби її не годував, то вона б вже здохла, а вона сама вона тримається, бачите, вона сильна, тримається, бо я щось їй хоча б даю їсти.
Ну, я їй даю їсти і думаю, що вона виживе. Бачите? Ой, стараюсь їй дати їсти, бачите? Ой. Бачите? Ой. Так. Ой, я вже і вернувся до вас. Ми вже вернулись з нею разом. Коротше. Ой. Я покладу телефон тут. Спру. Все, даю їй трошки води. Бачите, вона вже на ногах хоча б стоїть. Я вас прошу дуже, будь ласка, хто таке мав, підскажіть мені. Я вам дуже, дуже буду, дуже вам вдячний буду. Вона тобі представити не можете, як я вам буду вдячний за те, що ви підскажете, що їй можна дати. Так, бачите? Ой, то трошки в неї таке буває. А. Не знаю, що з нею буде. А здихає, походу. Не знаю, чи вона до ранку доживе. Ну, слава. Прошу, я не знаю, чи вона до ранку взагалі доживе. Блін. Так, я вибачаюсь. Ой. Вибачаюсь за екстремальну зйомку. Ось вона вже не живенька. Почти.
Вона здихає. Вже, походу, здохнула. Вона здохнула, все. Вона здохла. Все, вона здохла. Вона не, вона не зображає, що все. Здохла вона. Я ще можу я її тут якось ще зараз. Все. Вона ще була жила. Вона була жила довго. Сьогодні вона була на дворі у мене. Ходила вона. Я її заніс до шопи. Як вона стерла собі коліна. Як вона стерла коліна. Все. Це не жива куриця. Ну. Стараюсь воду з неї вилити. Все. Курка здохла.
З вами я прощаюсь, гарного дня вам, гарного вечора, пишіть коментарі мені.